Для кожного українця Нова пошта – це зручний та швидкий спосіб отримати чи відправити посилки. Та чи знали ви, що Нова пошта щомісяця відправляє тисячі вантажів за власний рахунок? Мене звуть Олена Плахова, і у цьому відео ми відкриємо завісу, що відбувається по той бік гуманітарної Нової пошти. Ми почали доставляти гуманітарні вантажі за свій рахунок ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Та з двадцять четвертого лютого кількість запитів на перевезення допомоги зросла у десятки разів. І стало зрозуміло, ми маємо збільшити і об'єми допомоги, і підтримувати ще більше благодійних фондів і волонтерських організацій. Адже кожен вантаж може бути вирішальним для захисників і для людей, які опинились в біді. Кількість наших власних благодійних проєктів, благодійних фондів і волонтерських організацій, з якими ми співпрацюємо, збільшується щодня. І це не дивно, адже стати нашим партнером просто. І байдуже, який варіант співпраці вас цікавить – регулярно відправляти гуманітарку чи разово, чи у вас соціальний проєкт і ви шукаєте логістичного партнера.
Щоб відправляти гуманітарні вантажі за рахунок Нової пошти, вам потрібно зайти на наш сайт і подати відповідну заявку. Наша команда перевірить її упродовж декількох днів і надасть відповідь.
Головна умова – підтвердити ваш неприбутковий статус. У разі підтвердження заявки на постійне або разове партнерство учасникам нараховують бали, якими надалі можна розраховуватися за відправлення гуманітарних вантажів. За допомогою балів можна сплачувати доставку, пакування та зберігання.
Та гуманітарний напрям Нової пошти – це не лише доставка гуманітарних вантажів. Ми допомагаємо Де Ес Ен Ес, забезпечимо необхідним обладнанням медичні заклади, піклуємося про наших захисників, а також про людей, які постраждали від війни.
Наша співпраця з Де Ес Ен Ес складається з трьох напрямів. По-перше, це логістична підтримка. По-друге, матеріальне забезпечення бригад. Та третє – розробка і створення роботів-саперів.
З-поміж іншого, серед наших завдань – евакуація бізнесу. Ми почали перевозити підприємства ще з початку березня, а вже у квітні почали співпрацю з Дія Бізнес. За цей час ми перевезли вісімнадцять малих та середніх підприємств. І це означає, що вони зберегли робочі місця та продовжать працювати на перемогу. Загалом подали заявки майже п'ятдесят підприємств, і більшість з них наразі активно готуються до переїзду.
Завдяки нашій співпраці з міжнародними фондами сімсот тисяч сімей, що постраждали від війни, отримали продуктові набори. Це якби кожна родина у Харкові отримала продуктовий набір. Уявляєте, наскільки це багато?
У рамках колаборації з фондом Андрія Шабанова «Ти не один» Нова пошта за свій рахунок доставляє життєво необхідні ліки.
В мій директ, там месенджер в соціальних мережах приходило дуже багато замовлень. Слухайте, а ось Ми ось в такому-то населеному пункті, на сході, принаймні, а можна якось там нам доставити? Ну, а як ми доставимо? Тому що по Києву ми працювали з кур'єрами. І ми почали шукати логістичного партнера. Це мала бути якась компанія, яка може технічно доставити у будь-яку точку країни. І е, ми його знайшли.
А спільно з фондом Маші Єфросиніної та українськими бізнесами Нова пошта створила бокси турботи для малюків.
Ми разом з партнерами зібрали дитячі бокси з корисними солодощами, з підгузками, вологими серветками. А Нова пошта сплатила доставку за кожен бокс, який ми відправили понад дев'ятсот сімей з дітками від шести до півтора року. Дякуємо Нова пошта за допомогу.
Повертаючись на звільнені території, перше, що ми робимо, це доставляємо гуманітарну допомогу від Нової пошти і партнерів, генератори для забезпечення електроенергії та старлінки для доступу до мережі інтернет. Нова пошта є важливою частиною життя українців, і ми розуміємо свою відповідальність. Саме тому ми допомагали країні раніше і продовжуємо підтримувати українців зараз. З кожним новим днем та новим проектом наближаємо перемогу.